Торги наркотиками привели під варту. На лаві підсудних опинився 40-річний житель Луцького району. Піймали чоловіка на оборудках з наркотиками. Мовляв, купував ледь не оптом, а далі збував охочим.
Попередньою змовою групою осіб, не встановленим досудовим розслідуванням час і місці, усвідомлюючи протиправність своїх дій, здійснював замовлення особливо небезпечних психотропних речовин та психотропних речовин через телеграм-канал «Соло» для подальшого збуту на території міста Луцька та Луцького району Волинської області меншими партіями.
Бізнес довжиною в 3 місяці припинили правоохоронці. В арсеналі головного фігуранта ціле асорті заборонених речовин – амфетамін, PVP, MDMA та інші. Словом, вибір товару чималий. Чоловіка взялися судити. Той, в свою чергу, інкриміноване визнав повністю. Розповів суду, як свого часу почалися такі заробітки. Мовляв, порадили телеграм-бот, у якому можна підзаробити. Ну а коли ж копійка в кишені буває лишньою.
Скажіть, будь ласка, з якою метою ви це робили?
Ну, в цілях для заробітку.
Для заробітку. Від цього ви отримували якісь прибутки, я так розумію?
Ну, мало отримувати.
Мало, мало отримали, так?
Так.
А з якого моменту ви вирішили займатися такими незаконними речами?
Ну, от, після Нового року.
Вам хтось запропонував, чи ви ініціативу проявили?
Там у нас до соло, там я як працював, то в мене хлопці взяв боці. Ну, що ж там можна заробити, на всякий випадок. Бо я, ну, як заробітку не було, і тоді не хотілося йти воювати, то десь треба було брати якісь доходи.
На запитання прокурора, чи вживав обвинувачений свій товар, чоловік запевнив, лише збував. Сам же до наркотиків зась. Сторона захисту додала, що інкримінований її клієнт визнає повністю та просить, аби суд швидше виніс вирок, бо ж уже має плани на найближче майбутнє.
Мій підзахисний в певний період зрозумів той неймовірний злочин, який він вчинив, наскільки це тяжкий злочин, які можуть бути наслідки, і прийняв рішення все-таки щодо бути корисним для держави, відповідно виявляє бажання записатися і укласти контракт до Збройних сил України. Тому, враховуючи це, захист би просив щодо обрання міри покарання, враховуючи тяжкість, але також і характеризуючи і бажання служити мого підзахисного, все-таки обрати міру покарання мінімум за санкцією статті, але все-таки враховуючи його щире каяття, його сприяння розкриттю злочину, про те, що і бажання служити в майбутньому після набрання законної сили вироком, все-таки застосувати статтю 69 і обрати покарання нижче від найнижчої межі.
Чи то патріотизм прокинувся, чи то так загроза сісти до в'язниці притиснула, хто зна. Проте чуємо, що обвинувачений уже планує доєднатися до лав Збройних сил України. Прокурор, у свою чергу, наполягає, аби суд призначив справедливе покарання.
Обвинувачений повністю визнав Ми почули з його показань, що він не оспорює ці всі фактичні обставини, які були встановлені. Що стосується покарання, яке слід призначити обвинуваченому, це, зокрема, 10 років позбавлення волі з конфіскацією всього належного йому майна. Просив би також суд залишити запобіжний захід у виді тримання під вартою обвинуваченого в силі до набрання вироком законної сили, стягнути з нього витрати на проведення ряду судових експертиз у кримінальному провадженні і вирішити долю речових доказів у відповідності до статті 100 Кримінального процесуального кодексу України.
Зрештою, суд ухвалив чоловіка визнати винним та призначити йому реальний термін.
Суд визнав його винуватим у вчиненні цих злочинів, призначив йому покарання у виді 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна. І зауважу, що у нього в дохід держави конфіскований скутер, який він використовував під час цієї незаконної діяльності, автомобіль та грошові кошти в еквіваленті понад 100 тисяч гривень.
Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.